Привіт, жовто-чорна родино! Ми на стадіоні «Буковина», де проходить передматчеве тренування напередодні гри з «Металістом». Цей поєдинок не лише мегаважливий з турнірної точки зору, він також стане заключним домашнім матчем в цьому році. Не забудьте одразу поставити вподобайку та перевірити, чи підписані ви на наш канал, а ми розпочинаємо. Данило, крім того, що ти вихованець «Металіста», ти ще й корінний харків'янин. Яка твоя особиста мотивація в матчі проти рідного клубу?
Та якщо чесно, то особливої мотивації якоїсь немає. У мене мотивація допомагати Буковині вигравати кожну гру і досягати цілей. А додаткова мотивації не потрібно.
У виїзному матчі першого кола зіграти з «Металістом» тобі завадила травма. А в якому стані та настрої ти підходиш до завтрашнього поєдинку?
Ну, звісно, налаштовуюсь на гарну гру. Сподіваюсь, видовищно з нашого боку. І хочеться виграти вже і потішити вболівальників своєю перемогою.
Саме у складі «Металіста» ти дебютував на дорослому рівні, та ще й в УПЛ у сезоні 15-16. Пам'ятаєш той матч?
Звісно, пам'ятаю. Я пам'ятаю, як з бази їхав, і в мене так трусились руки, і все тіло так трусилось. Але незабутнє враження справ той матч.
Розкажи, проти кого тоді грали і як зіграли?
Проти Волині ми грали і 3-0 виграли.
Тобто тобі вдалося залишити ворота сухими?
Ну так. Ну, дуже хорошо пам'ятаю той матч.
Богдане, завтра граємо із клубом, в якому ти фактично зростав як футболіст. Які твої очікування від цього поєдинку?
Та я не знаю, ніяких очікувань, ми налаштовуємося на перемогу і все. А все, що зв'язано, що я там колись грав, то мене це не хвилює.
Які твої спогади про виступи в «Металісті»?
Та нормальні, позитивні. Я виховувався в цьому клубі, напевно, 8-9 років був. І недавно був. Позитивні спогади. Але я ж кажу, що ми налаштовуємося тільки на перемогу і ніяк це не стосується, що я колись там грав.
Ще півтора роки тому ти грав за «Металіст», власне, в УПЛ. Наскільки відтоді змінилась команда?
Ну, там багато молодих зараз грає, перспективна молодь, так скажемо. Але я не знаю, ну, стараються всі швидкі, Але ми будемо грати в свою гру і налаштуємося тільки на перемогу.
Кого із гравців нинішнього «Металіста» ти добре знаєш?
Та я всіх хлопців, в принципі, знаю. Але, напевно, Макс Багачанський, Рибак.
А як голкіпер, від кого у стані суперника очікуєш найбільшої загрози?
Від Багачанського.
Чому саме від нього?
Тому що він хитрий.
Перемога над «Металістом» гарантує Буковині місце у першій четвірці. Чи тримаєте цей факт в голові перед матчем із харків'янами?
Це, ну, звичайно, тримаємо, але ну, я не скажу, що це на нас якось давить. Ми будемо грати в свою гру, атакуючий футбол.
Матч із «Металістом» заключний у цьому році на домашньому стадіоні, на стадіоні Буковина. Чи сумно вам з цього факту, що більше не побачите вболівальників?
Це, ну, трішки сумно. Головне завтра потішити вболівальників гарною грою і перемогою вже яскравою, а не по 1-0.
Вже вдруге в цьому сезоні вболівальники обрали тебе гравцем місяця у складі Буковини. Що для тебе це означає?
Ну, це дуже приємно, що вболівальники відмічають мою гру. Я намагаюсь якомога більше допомогти команді. Ну, взагалі дуже приємні емоції. Я дуже радий і дякую вболівальникам.
За декілька хвилин до початку тренування команда дізналася свого суперника в історичному для Буковини чвертьфіналі Кубка України. За результатами жеребкування на початку квітня жовто-чорні прийматимуть Вікторію із Сум. Як тобі таке жеребкування?
Та, в принципі, нормально, але я хотів, щоб ми на рух попали. Але теж нормально. Зіграємо з Вікторією.
Як думаєш, які шанси нашої команди?
Та я думаю, гарні шанси. Ну, команда нам по силам. Я думаю, треба продвигатись далі.
Рівний суперник для нас, і ми можемо, ну, показавши гарну гру, пройти далі. Але, як я казав напередодні, я б хотів би дуже зіграти з гарними командами, з топовими командами. Але нічого, сподіваюсь, ми будемо в півфіналі або в фіналі грати з ними.